Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас в віртуальну подорож до пожежної частини та пропоную поспостерігати за роботою пожежників. По всій пожежній частині прикріплені на стінах плакати з правилами, які треба дотримуватись, щоб запобігти небезпеки. Ви вже знаєте, що робота пожежників дуже важка, небезпечна та відповідальна. Щоб бути пожежником, потрібно бути хоробрим, витривалим, дисциплінованим, уважним, вміти вчасно приймати правильне рішення та обов'язково вміти надавати першу медичну допомогу потерпілим. Для того, щоб пожежник володів всіма цими вміннями та якостями, йому потрібно постійно тренуватися та вчитися. У пожежників є спеціальні машини червоного кольору. Вони оснащені цистернами з водою, довгими шлангами-рукавами та спеціальними складеними сходами. Є спеціальний одяг, який захищає пожежників під час гасіння пожежі. На голові каска, штани та куртка шиті зі спеціального брезенту, на ногах вогнетривкі чоботи, а на руках вогнетривкі рукавиці. У кожної пожежної машини є сирена. Малята, як ви гадаєте, для чого вона потрібна? Коли машина швидко їде по вулиці з увімкненою сиреною, то інші машини поступаються їй дорогою. Коли пожежники приїжджають на виклик, спочатку вони оцінюють ступінь пожежі і приступають до гасіння. Пожежу гасять водою або спеціальною піною. Професія пожежника складна та небезпечна, але так необхідна людям. Якщо ви будете дотримуватись правил пожежної безпеки, то ніколи не створите біди. Малята, пам'ятайте про те, що ніколи не можна гратися з вогнем. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Малята, пропоную вам самостійно намалювати пожежника або роботу пожежника. Чекатиму на фото ваших робіт. До зустрічі!